Футбольні змагання на підтримку Збройних сил України тривають. Якою була гра між ФК «Богун» та ФК «Сокаль»? Дивіться далі. На стадіоні «Ювілейний» було людно. Тут зібралися шанувальники бродівського «Богуна» та група підтримки ФК «Сокаль» «Датський текстиль». На початку першого матчу гості із Сокаля вирвалися вперед, забивши гол у ворота «Богуна». Вболівальники на трибунах досить гучно та динамічно підтримували улюблену команду. Гра виявилася жорсткою та напруженою. Обидві команди продемонстрували професіоналізм і незабаром рахунок зрівнявся 1-1, коли богунівці забили м'яч у ворота суперника. Вболівальників в цей день на стадіоні було багато. З першого разу м'яч пролітав над воротами і зрештою господарям поля удача посміхнулася.
Забив гравець під номером 2 Пустомерський Богдан.
Коли ж рахунок зрівнявся, гра стала запеклішою. Трибуни весь цей час не затихали. Ближче до завершення першого тайму виник спірний момент, і команди ледве не побилися між собою. Після цього суддя оголошує пенальті, і це неабияк обурює команду Богуна. Наступний момент виявився теж досить дискусійним, позаяк суддя одному гравцеві показав жовту картку, а іншому червону. Хоча обидва гравці промахнулися і не попали в м'яч. Така тотальна несправедливість, на думку вболівальників, обурила наших бродівчан.
Це важко, але тут бої.
Боже, летить опасно.
В загальному цей матч був благодійним, і за цей час вдалося зібрати 7620 гривень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.